N P S-форма – це попап, який запускає форму для збору зворотнього зв'язку від користувачів сайту. N P S-форми дають компаніям уявлення про те, як клієнти сприймають їхні продукти та послуги, і допомагають визначити області, де можна внести покращення. Розглянемо, як створити та налаштувати N P S-форми. Щоб створити попап типу N P S, перейдіть до потрібного проєкту та натисніть «Створити попап». Натисніть на тип попапу N P S та виберіть шаблон, який найбільше підходить за дизайном під ваші цілі. Ви можете залишити існуючу картинку або завантажити свою. Для цього активуйте «Додати зображення» та виберіть зображення з файлового менеджера. Воно автоматично підлаштовується до вибраного розміру попапа. Виберіть положення зображення. Ви можете налаштувати дизайн попапу у розділі «Стиль». Виберіть колір кнопки відправки та кольорову схему форми. Для текстової частини введіть текст до трьох тисяч символів та відформатуйте його. Ви також можете додати наступні опції: посилання, стилізація, жирний курсив, підкреслення, зміна кольору, змінні та вирівнювання, ліворуч, посередині, праворуч та емодзі. За замовчуванням для N P S-форми буде вибрано головну дію кастомну форму, а також доданий елемент N P S-опитування. Створіть змінну для збереження значень відгуків користувачів. Щоб відображати заголовок змінної на формі, увімкніть перемикач «Показувати заголовок» та введіть заголовок. Щоб налаштувати шкалу оцінок, виберіть варіанти відповіді з розкривного меню: зірочки, смайли, серця, лайк-дизлайк від одного до трьох, від одного до п'яти. Якщо обрано зірки або серця, форма N P S буде містити п'ять зірок або сердець, а результати опитування від одного до п'яти автоматично додаватимуться до контакту на сторінці статистики. При виборі лайк-дизлайк виберіть емодзі, що відповідають лайку або дизлайку, або залиште емодзі за замовчуванням. Ви також можете додати поле «Залишити коментар», щоб зберегти не лише оцінку, а й додаткові коментарі користувача. Для цього увімкніть перемикач «Дозволити коментарі». Додатково ви можете додати інші елементи, щоб збирати у користувачів потрібну інформацію: поле введення, чекбокс, мультивибір, дропдаун, радіокнопки чи ланцюжок.
При додаванні поля введення ви можете вибрати із заздалегідь налаштованих змінних, таких як електронна пошта або номер телефону, або створити свою власну змінну. Ви можете встановити поле як обов'язкове або необов'язкове та додати заголовок. Також ви можете змінити текст кнопки «Відправити». Перейдіть до вкладки «Умови відображення» та налаштуйте умови показу попапу. Натисніть «Зберегти та опублікувати», щоб опублікувати N P S-форму на сайті. Щоб переглянути статистику N P S-форми, відкрийте проєкт та перейдіть до вкладки «Аналітика». Виберіть відповідну N P S-форму із меню. Ви можете переглянути такі показники: N P S-індекс – кількість людей, які відповіли на форму, кількість та відсоток промоутерів, користувачів, які високо оцінюють продукт або послугу і можуть виставляти оцінки на дев'ять або десять балів за десятибальною шкалою. Кількість та відсоток нейтральних, які не виражають сильних позитивних або негативних емоцій щодо продукту чи послуги і можуть виставляти оцінки в діапазоні від семи до восьми балів. Кількість та відсоток критиків, які низько оцінюють продукт або послугу і можуть виставляти оцінки від нуля до шести балів. Внизу ви також можете переглядати дані користувачів, які поставили оцінку, контактні дані, мітку, коментар та час останнього візиту.